Я чула, що в лісі є блискуче озеро. Ходімо, знайдемо його.
Але ж Господь казав, не сходіть зі стежки. Тато щовечора читає нам Біблію. Пам'ятаєш, є праведні і неправедні стежки.
І є тихі води. Звучать прекрасно, я хочу їх побачити.
Привіт, малята! Так, озеро дуже гарне місце, але є безпечні та дуже небезпечні доріжки. Ходіть лише відомою, безпечною стежкою. Гарного дня вам, мої любі, та Божого благословення. Пам'ятайте, що каже Писання. Надійся на Господа і не покладайся лише на власні бажання. Ідіть у світлі, де живе істина.
Але ми хочемо трохи пригод.
Шш, привіт, малята! Шш, шукаєте озеро? Шш, вам пощастило. Шш, я знаю найкоротший шлях.
А голубка казала, щоб ми не сходили з цієї стежки.
Голубки завжди перебільшують. І я лише хочу допомогти вам швидше прийти туди, куди ви хочете. Іноді правила це лише непотрібні обмеження.
Як мило!
Не поспішай! Тато просили бути обережними, не піддаватися спокусам.
Не перебільшуй, подивись, який він приємний.
Приємний. Добре, показуй змій короткий шлях, бо ми дуже поспішаємо.
Змій танцює у полях, у серпанку мли, крила вогняні блищать, мов іскри в імлі. Ведме зайчат у танок, хитрий, наче лис, сяє, сяє місяць, мов вогонь, в небі темний ліс. Здобич скоро нам прийде, вовче мій брате, в темряві вогонь горить, треба зачекати. Змій веде їх у полон, шепче їм пісні, крок за кроком ближче вже, як в танку вони. Вітер віє по стерні, шепіт з-під землі, тіні ходять, мов живі у нічній імлі. Сліди лапи зміїний візерунок там. Тихо вовк на слід ступив, шепче, це наш храм. Здобич скоро нам прийде, вовче мій брате, в темряві вогонь горить, треба зачекати. Змій веде їх у полон, шепче їм пісні, крок за кроком ближче вже, як в танку вони. Від темних хащах чути спів змія, кличе всіх. Тихо хижі очі ждуть, сховані у сніг. Вовк і змій — це танець їх у ритмі нічному. Відлунням гучить земля в танку неземному. Здобич скоро нам прийде, вовче мій брате, в темряві вогонь горить, треба зачекати. Змій веде їх у полон, шепче їм пісні, крок за кроком ближче вже, як в танку вони.
Дурненькі зайчата, як вівці без пастора. Змій знайшов гарну здобич, треба заставити його поділитися зі мною. Що тут відбувається? Що ви тут робите, зайченята, на цій темній стежці? Змій, ти що, знову за старе? Знову збиваєш всіх з праведної стежки? А ти, вовче, що тут причаївся, чекаєш легку здобич?
Та ви що? Я тільки хотів їм допомогти. Вони ж такі маленькі та беззахисні.
Що ти там хотів? Ану геть звідси. А ви, малята, не тремтіть, ви під моїм захистом, але й самі бережіться пророків у овечій шкурі. Всередині вони хижі вовки.
Так, це не я, це вовк хотів їх всіх з'їсти.
Отакої. Знову мене в дурні пошили. Ану геть, звідси обоє, всі діти під захистом Бога.
Окей. Ми ще зустрінемось.
Та йдемо вже, нас викрили. Як притчі Ісуса, пастух покидає отару овець, щоб знайти одну загублену. Я вас завжди буду шукати, але найкраще будьте слухняними, я можу не встигнути вас спасти. Пам'ятайте біблійні поради.
Ви були на межі небезпеки, але Господь послав вам помічника, який врятував вас.
Вибач нас, голубко, ми повинні були тебе послухати.
Ми хочемо завжди йти його дорогою. Тепер ми довірятимемо Господу всім серцем і не зійдемо з праведної стежки. Господь найбільше піклується про захист дітей. Вони наша надія і наше майбутнє. Всі батьки хочуть, щоб їх діти були здоровими та зростали в любові. Шукайте пильно, що подобається Господу. Не беріть участі у безплідних ділах темряви. Усім серцем прославляйте своїх батьків, а ви, батьки, не дратуйте дітей ваших, виховуйте їх у послузі та любові.
Летить голубка ніжно в світанковий час, несе воно світло, несе теплий вальс, шовкові крила, весняний той спів, це душа наших рідних матусь матерів. Голубка летить, несе материнську ласку і тепло, наче сонце за хмар і небесної висоти. Подаруй всім нам мир, щастя й радість сім'ї. Ми чекаєм тебе, ми чекаєм тебе. Твій шлях небесний від краю і в край, з любов'ю та вірою світ розцвітай, неси нам надію і сон, щастя рікою аж до горизонту. Голубка лети, неси материнську ласку і тепло, наче сонце за хмар і небесної висоти. Подаруй всім нам мир, щастя й радість сім'ї. Ми чекаєм тебе, ми чекаєм тебе.
Твій шлях небесний від краю і в край, з любов'ю та вірою світ розцвітай, неси нам надію і сон, щастя рікою аж до горизонту. Голубка лети, неси материнську ласку і тепло, наче сонце за хмар і небесної висоти. Подаруй всім нам мир, щастя й радість сім'ї. Ми чекаємо тебе, ми чекаємо тебе. М-м-м.